Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, який називається Bloop Defense. <laughs> Що б це могло значити, я не знаю, проте заставочка прикольна, поняв? Тому я, в принципі, ну, власне кажучи, так і вибирав цей режимчик. <laughs> От, і дуже таки цікаво, як воно все гратиметься. Правда, я бачу уже один поки що перший недолік. А саме, бачиш, мені закриті лобі, де можна там воно вдвох, в чотирьох закриті, в трьох закриті. Тобто мені відкриті тільки такі, що от іменно на одну людинку. Тому, в принципі, всі <laughs> підписники, які зараз тут зібралися, <laughs> вони не зайдуть. <laughs> Трошечки і обідно, і плакать хочеться, але ну що ж поробиш. В цілому давай подивимося, що нам тут падає. Нам падають якісь ящички. Щось таке цікаве. Напевно, навіть бачив цей режимчик уже десь на просторах інтернетику. І, в принципі, let's go попробуємо. Ага, запустилися ми ось таким от чудесним образом. У нас немає, коротше, ні коїнів, нічого. Проте нам зразу питаються продати яйця. Дуже цікаво, дякую. <laughs> Але, але, але. А ну, ось молоточок є. І я можу поставити п'ять, типу, квадратиків. Але яким чином мені їх поставити таким от е, способом, щоб вони містилися всюди? Що, прикол? <laughs> Як цим користуватись? Ладно, не знаю, я понаставляв, але... О, у нас є тип, який буде... Що я нажав? Я нажав на плюсик і просто в мене додався перс. А, лол. Я його просто поставив біля вогнища, поняв? А я по це подивився, тепер я можу поставити лучника десь наверх, але от куди саме краще? Напевно, що сюди. В принципі, виглядає прям суперсько. Можна отако play. І тут купа левелів. Ага. Easy, medium і hard. Зараз за перший level, якщо ми його проходимо, нам дадуть яєчко. Я так розумію, а ось вони де йдуть. Один enemies. А яка в тебе ренжа? Ти хоч будеш доставати? Чи я вже так не подивлюсь? А, ні, бачу. Підсвічується легенько, хорошо. Victory. Дали якусь е, скриньку з тими коїнами. І що ще не знаю, але якраз вистачає на те, щоб відкрити яєчко. Ану, бемси плюс ще шість колод. Ага, як цікаво, а на що вони мені? <laughs> Скаже мені, ні? Я поки що взагалі нічого не понімаю. Хорошо, а як мені тепер отако через двойку, да? А ну, бемс. І воно мені повинно було вернутися в інвентар. Да, все хорошо, окей. Воно само гру начало, прикинь. <laughs> Не поняв. А що це таке? Я можу поставити прапора і що це? А ну, place. А, і туди вони побіжуть атакувати? Обалдеть, мем. Тупо прикол. Я тільки не знаю, що це значить. Тут чогось постійно запускається якийсь таймер, але що він означає, вообще не можу поняти. А, знаєш, чого ми запустилися зразу? Тому що тут ось до нам дається час на підготовку. Тому і вся фішка в принципі. Я б оце насправді відкрив би от юніта собі ще одного. В принципі, так би, ну, було б трошечки покраще. Мені кажеться, що це прям би було класно. Так, воно вони звідти йдуть, тоді скіл якийсь, диви. <laughs> Прикол. А ну нажмемо тако. Ага. Він прям дуже довгий, поняв? Його треба. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Його треба оставляти іменно цей скіл нажимати, коли вони отако в одному місці, поняв? Да, бо щоб він періодичний урон просто отримував. Ось в чому прикол. Все, отбилися. Хорошо, бо я вже був даже трошечки злякався, так не треба робити. <laughs> <laughs> А, це все був один level. Ага. Я нажав в лобі, і мене прям в лобі в лобі тепнуло, да? Я поняв, хорошо. А що мені треба зробити? Мені треба мультиплеєр закритий. Uh, Castle Walls level три потрібний. Я в смислі, я, я що? Мені треба, щоб у мене були стіни третього рівня? Не поняв прикол. Це, це які? Це от, чекай, це все юніти. Ну це типу другого, да? Чи як це взагалі працює? <laughs> Не поняв нічого. Ну ладно. Дуже цікаво, але нічого не понятно. Ну тоді, в принципі, вертаємось назад, що нам ще робити. І от якраз таки в мене є двісті сорок дев'ять коїнів. Отако бемц, відкриваємо яєчко з юнітом. Ще один лучник мені падає. Ага. І, в принципі, можна було б два отаких відкрити, я думаю, да? А мені якийсь загрейжений випав, диви. Обалдеть. п'ятнадцять відсотків шанс, так то не хухри-мухри. Ну, і ще звичайних десять. Окей, це, в принципі, непогано. Що це? <laughs> Це що, це ворота? Обалдеть, а звідки вони в мене? Мені просто, типу, їх дали, да? Прикол. Ну, окей, тоді поставимо ворота приблизно, напевно, в оцю сторону, отаку якось. Ага. І, ну і, в принципі, якось отаку обставимося звичайними хоча б колодами. В принципі, таке відчуття, що мені повинно вистачати, да? Ну, начебто, да. Все окей в цьому питанні. І отако загрейжених два можна поставити. Бемц. І даже отако, і, ну, напевно, що отако, да? Ну, напевно. Але ж ця штука може впасти, слухай, чи ні? А я не знаю, зараз, в принципі, і перевіримо. Так що, окей. Добавляємо сюди ще одного мечника. Я б це якось би тебе прокачав, якби це можна було робити. Якось хоча б. Є shop, є скіни. Скіни не цікаво, є коїни, геми і, в принципі, ну, ще є спели якісь, але в цілому нічого такого цікавого. Merge ось є. Можу щось продати. І ось о, теж продати. А що таке merge? А вона не працює, ця кнопка. <laughs> Я поняв. А, я поняв. Тобто мені, щоб отакого щитоносця скрафтити, мені треба, типу, два мечника. Ага. А що з лучником можна зробити? А чого ось мені показує два? Ну так мене. А, о, о, прокачав. Я не знаю, чи я зробив, ну, правильно чи ні. <laughs> Але, ну, надіюсь, що да. Можемо, до речі, сохранитись. А ну, save build. Темс. Береглись, і то добре. Окей. Тоді ми, в принципі, беремо і ставимо нашого лучника. У нього, обалдеть, який радіус, диви. Тоді я б оце звідси прибрав колоду, поставив би її приблизно таково сюди і отаково сюди. Бемц. О, диви, який в нього радіус просто шалений. <laughs> Нормально? Нормально. У нього всього-навсього сто хп. Так само, в принципі, як і у щитоносця. У кемпа тисяча. Угу. Слухай, все прям супер цікаво. Є powers. У мене, в принципі, поки що тільки один powers, да? От такого ось дощ із тих стріл. Окей, тоді plow нажимаємо і level два. Старт. Так, воно звідти вони йдуть. Хорошо, тоді отако ставимо оцю штуку.
Бемц. Все, щитоносець пішов. Зараз буде конкретно навалювати. Я отако спела під них кину. Хай трошечки їх більше підійде. Отако бемц. Диви. А? Хорошо. <laughs> Розумом? Конечно ж. Тут, в принципі, їх по чуть-чуть також розбивають, тільки я б все одно отако викликав spell, бо походу там якісь чи жирні, чи що, хто його знає. вісімдесят вісім коїнів отримав. Слухай, непогано. Давай попробуємо і відкриємо ще кента. А мені три коїна не хватило. <laughs> Три коїна, ти поняв? Це обалдеть. Повний обалдеть. Ну, в принципі, ладно, а що нам ще робити? Окей, тоді, в принципі, ready. І знову кенти ось йдуть звідси. Тому ми прапорець отако сюди поставимо. Хай наш кент уже виходить туди, в принципі, то. І починає розвалювати. А я підготуюся до того, щоб кидати просто spell. Отако бемц. Зразу по двом. Хорошо. Навалили. Але проте базу ламають, неприємно. <laughs> Реально неприємно. Що таке? В чому ваші проблеми? <gasps> Ламають мені базу! Ламають! Халепа. А, встав чемп, бачиш? Він, оказується, може вставати. Все, супер, хорошо, тоді ми виграли. По-любому. Там він остався один в цілому, так що окей. Все, тепер мені хватає, щоб відкрити кейс. А ну. Шилдмен мені й без того випав. Ага. Нормально. Шилдмен це сюди. Так, у звичайного мечника damage шістнадцять і сто хп. У шилда сто сімдесят і шістнадцять атаки. Обалдеть. Нормально так. Е, де йдуть? Вони там з двох цих ідуть, прикинь. Обалдеть. Ладно. Там з дубінкою Кент вийшов. <laughs> Прикол. Вони мені зараз капець, напевно, будуть швидко базу ламати. Не прикол. Диви, вона реально дуже швидко ламається. Йой. Ну, в мене хоча б ворота, в принципі, мають побільшечко хп. Ми отако сюди кидаємо терміново дощ свій. З вами тут що? З вами тут халепа і біда. В принципі, отако бемц і халепи і біди уже й нема. <laughs> Select level можемо нажати, в принципі, і, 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 і. Я по це відкрив оці штуки. Мені випало в один лог. А я можу прокачувати оці штуки? Да, диви, наче да. Ну давай тоді отако просто прокачаємо максимально повністю. Звісно, да. <laughs> Відкриємо тоді ще трошечки яєчок. десять таких штук випало. Ага. А мені випала якась там книжка, диви, світиться, да? Треба обов'язково зайти провірити. Я б тільки просто подивився. шість це ось. А, тут шість це небагато. Це мені тут, блін, капець треба нафармити. Я поняв, я поняв. Давай ще відкриємо тоді. Бемц. О, три, до речі, прокачаних випало. Це прям хорошо, це сюди. Так, отако скрафтимо просто по максимуму. одинадцять. одинадцять це, ну, це, <laughs> це достатньо мало все одно, якби. <laughs> Є певні проблеми. Ну тоді, в будь-якому випадку, щоб не випало, ми відкриваємо ще одне таке. І нам падає армований отакий. Нормально, хорошо. Тоді погнали в лобі і заберемо нашу оцю книжечку. Тому що я думаю, що там щось цікаве випало. А що це таке? Купити солдатиків за сто двадцять дев'ять робуксів? Ага, за сто двадцять дев'ять робуксів. Слухайте, а ви не багато там не багато хочете? <laughs> Це жесть. Куди мені йти? Паверс. А, я правильно, до речі, прийшов. Непогано. А ну. З книжечки нам падають якраз таки скіли. А ну, Бемц, відкриваємо. Що випаде? Smite. Обалдеть, типу як кара, да? Цікаво. Це просто буде бити блискавка в якийсь момент. Хм, затестуємо, обов'язково затестуємо. Диви, а тут теж є Endless mode. Lol, прикол. Тут в цій грі прям реально є куди розгулятися. Це прям цікаво. Але, в принципі, більше нам тут робити нічого, тому, в принципі, можемо переходити до наступного. Я так розумію, що нам треба level три пройти, да, щоб, типу, можна було в мультиплеєр запускатися. Тоді, ладно. Окей, в принципі, я якось отако построївся і, ну, база виглядає, в принципі, таким чином. Да, не хватає, я знаю. Тут ось треба ще поставити два блоки, але проте про все, ну, що я зроблю, як в мене не хватає грошей? <laughs> Я нічого не зроблю, ну, натурально. Тому, в принципі, ми нажимаємо отако play і level три start. Let's go. сімнадцять enemy. Вони в нас ідуть он тамо. Тому ми отако сюди ставимо прапор. Нехай наші чувачки підключаються. І я, до речі, не взяв новий свій power. Хорош, Дімич, хорош. <laughs> Ой-ой-ой-ой. А оцей кент якийсь серйозний. Оцей пеньок, прикинь. Обалдеть, він там навалює. Халепа, є проблемчики. І оце дуже велика біда. В принципі, що я не взяв другий свій скіл, бо мені зараз капець тепер не хвата. Диви, вони розбивають, капець, розбивають, просто жесть, як розбивають. Дефайтесь якось. Будь ласка, живіть. Я буду откидуватися стрілами, тільки поживіть, просто і все. Все нормально, да? Пенька добиваємо і все окей. Ху. Слава Богу, сто п'ять є. Хорошо. А диви, за робокси можна відкрити тупо сенсеїв якихось. <laughs> Самураї, обалдеть, там ще й з косою є. Так, швидко, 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 швидко. Треба купити яєчко. Чотири, до речі, випало непоганих суперсько. Powers. І отако в другий слот Smite. Бемц. Там демеджа двісті сімдесят три. Обалдеть. Натурально обалдеть. Я не встиг, я не встиг. Ладно, що зробиш уже? Сюди. Виходьте, челікси. А ну, давай. А, три. Як? А, мені в конкретну ціль треба кинути, да? Як цікаво. Ось якийсь новий перса. Ну, бемц. <laughs> Обалдеть, його вирубило. Нормально. Туди воно стріли в купу. І жесть вообще розвалюємо капітально. Ну, нормально. А все просто тому, що виставив е, новий spell, розумієш? Якби я і до цього такий самий от виставив оцей smite, то я би і там переміг. Просто що, бачиш, трошечки завтикався, провтикався і капець. Тоді, в принципі, давай швидесенько підкачаємо наші оці ящички. І отут їх приберем. І натомість цим усім поставимо отакі прокачані. Хорошо, хорошо. Ну, якось отако. Я, в принципі, ще підкрив отаке ото яєчко. Так, чекай, прапор поставити, бем, все. А ну, я можу зараз відкрити яйце? Да, можу, хорошо. Фаєрмах випав. <laughs> Який відсоток? Чекай. три і чотири. Обалдеть, я тупо легендарку залутав, прикинь. А тут, до речі, якась халепа. Їх тут щось прям багацько. А що таке? В чому справа? Давай, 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 давай. Вмирайте. Швиденько, будь ласка. <gasps> А в щитів капець хп, мені не вистачає. Я не переб'ю їх. Я зараз можу просто заруїнити. <laughs> Убивайте якось. Ху. Жесть! Обалдеть, просто на таких крапалях пожили, це прикол. Мені випало п'ять е, тих ото колод, прикол. Тоді, що нам треба ще зробити? Нам, по-перше, треба виставити ще такого кента, як нашого фаєрмаге. Він у нас е, в бійцях дальнього бою. Я можу їх отако сюди? Не можу. Хм, цікаво. Ну ладно. В принципі, Таке відчуття, що отут йому прям саме місце. Поряд з лучником, тому хай там і стоїть. Я би шем, я би шем. Значить, відкрив отаке яйце. Напевно, навіть два рази. Spearman випав. <laughs> Ще одна лега, чи що? Ну, майже лега. В нього п'ять відсотків, ну, шанс того, що він випаде. Я відкрию ще одне. І обичний swordman падає. Окей. Тоді, в принципі, як це там робиться? О, якось отако, да? Бемц. Можемо прокачати ще два свордмени на щитоносця. В принципі, давай так і зробимо. Бемц. О, нормально. Два тепер у мене таке кента. Кент у нас зі списом має скільки? сто хп, двадцять демеджу. І сім і п'ять оцих поінтів, це, я так розумію, дальність атаки його, напевно. Або КД, не знаю. Ні, напевно, все-таки логічніше, щоб це була дальність атаки, чим КД. <laughs> Ні, КД, ось, одна секунду. Все, все, тоді поняв. Окей. Тоді, в принципі, ми ставимо отаку ще одного шилда і ще одного кента зі списом. Ці у нас також, в принципі, стоять. Мені не вистачає три монетки, щоб відкрити нову штуку. Натомість, чи є у мене ще якісь блоки? Є ще якісь блоки, проте не знаю. Ладно, давай отако сюди його поставимо, да? І хоча б отако з оцих сторін теж трошечки заставимось. Ну, щоб хоч якось. Сюди, в принципі, я думаю, немає сенсу, отако ми можемо поставити. І, наприклад, ну, нехай. Та хай отако стоїть, та й все. Що там думать, правильно? Правильно. Тоді, в принципі, play. Ем, і що там? Хто у нас ідуть? У нас ідуть якісь конкретні типи зі списами. Обалдеть. Ставимо сюди прапорець, виходь. Так, хорошо. Кенти починають накидувати. Супер. Ми просто отако скари виробимо, щоб ти там трошечки нам не мішав. Але їх обалдеть, скільки виходить, йой. <laughs> Їх реально багато. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А ну умри. Швидко. Обалдеть, базу розбивають. Халепа, базу б'ють, базу б'ють. Е, так, кара в тебе. Бемц, хорошо. І сюди отако вкупу стрілами. Просто щоб всіх задамажити. Тут ось хай б'ють блоки, да, хай не б'ють мою базу, хай б'ють блоки. <laughs> Це, в принципі, окей. І отако бемц. Всьо, нормально, перемога. сто двадцять три коїни сюди на базу. І у мене є час, щоб щось зробити. А що зробити? Прокачати базу чи купити ще кента? Давай базу прокачаємо, попробуємо, хоча б трошки. Плюс вісім таких ось околот. Ну, не прикольно якось навіть. Плюс ще десять. Чи встигаю я загрейдити? Ну, щось трошки встигаю, в принципі. Тому ми тако, блін, часу немає, часу мало, капець. Ай-яй-яй. <laughs> І вони ще й на зло звідси йдуть, халепа. Виходьте. Time to fight. Тако трошечки стрілами накидаємо, тебе зразу з кари. Піддамажимо просто же. <gasps> Там ще один тренд. А їх тут вообще купа, диви. Тихо. Стріли. Кара, кара в пенька. Бемц. Розбивайте їх, давайте, кенти, давайте, давайте, давайте. Бемц. Все, пішло. Хорошо. Тут що? Тут, е, ну, кару, по суті, немає на кого застосовувати, але просто хоча б по комусь нажмем кнопку. І там базу дамажать. Ой-ой-ой, уже базу б'ють. Погано. Але, в принципі, все одно ми справляємось, да? Окей, хорошо. Непогано. В мене є скільки? В мене є сто сімдесят дев'ять коїнів. А це значить, що ми відкриємо отаке яєчко. Мені випаде лучник. А, Окей. І отаку штуку відкриємо. п'ять досточок, хорошо. Прокачка. Така штука бемц. Е, отут того отако заставляємо. Хоч якось. <gasps> Не хвата. Ладно. Е, лучник, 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 лучник. Одненький. Бемц, хорошо. Хух, якось так. Звідси йдуть кенти. Напевно, я зразу застосовую кару в щитоносця. У нього найбільше Х П з них усіх. Даже з цією карою я не ваншот. А тут теж ось сюди ви приколи. Ух ти йо. А як тепер то дефати? Я навіть і не знаю. Я тупо не знаю. На дві сторони не розірвусь, але й дефати якось треба. В принципі, оцими. Ай, там і там і тут. Це жесть. Це халепа. Це прикол. Так, сюди якось дощ, туди то. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, база тане, все, халепа програли. Та ти шо? Обалдеть. Нам, значить, тоді тупо не вистачає коїнів, не вистачає трошечки прокачатись. Тому, в принципі, власне кажучи, я думаю, це і є причиною того, чому ми програли. А в лобі так то ж є ще яйця, і тут, диви, тут ще жорстчі, типу, чувачки. А я провтикав отак. <laughs> Обалдеть. Ну і на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково не забувай про підписочку на канал, про те, щоб поставити вподобайдена. Оно, диви, що правильно каже. <laughs> Всі ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і звісно ж, не забувайте писати в коментарі свої ідеї з режимчиками, іграми. Ну і в принципі можна навіть сказати, чи подобається вам відос чи ні. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.